Вітання.
Да, вітаю. Радий приєднатися хоч на кілька хвилин до вашої дружньої команди, як ви сказали, вашого каналу.
Дякую, дякую навзаєм. Раді бачити. Отже, говоримо про візит Ентоні Блінкена. Так, в принципі, був не зовсім він той анонсованим, ну таким, як говорилося так в засобах масової інформації, але тим не менше Блінкен приїхав, маємо конкретні результати з цього візиту. Зрозуміло, що, як то кажуть, не з пустими руками, привіз конкретні кейси, які обговорювалися, і, звісно, можемо очікувати зараз на підтримку Україні. Але тим не менше, от як ви аналізуєте загалом цей візит на сьогоднішній день? Чому саме він відбувся в цей період, так, і наскільки він знаковим і важливим є саме в контексті е, повномасштабного вторгнення і в контексті міжнародної арени? Про що він свідчить?
Дійсно, візит не надто анонсувався, і от, як на мене, ви вхопили саму суть, да, от про те, коли казали про те, що планується зустріч президентів.
Угу.
Тут є такий, ну, зрозуміло, коли йдеться про підтримку безпосередньо, про надання нового пакету допомоги, про підтримку дипломатичну і навіть моральну, да, бо візит в цьому плані дуже показовий. Да. Тут є і історія з Макдональдсом, про яку ви сказали, тут була історія з псом Патроном, да, який теж став, так би мовити, послом України в світі, він відомий, і це теж одна із таких історій успіху України в медійному плані, та і історія стійкості.
Угу.
І тут воно і пішли жарти, і меми, що, до речі, авто, абсолютно автоматично, що, до речі, свідчить однозначно про успіх цього візиту в такому розрізі, бо тут і жарти, от поїв би борщу, про що ви згадували, і жарти про те, що от пса, скільки, скільки коштує почухати пса Патрона, да, мільярд доларів, да, тобто це, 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 як на мене, такий позитивний момент. Знову ж таки, і символічність – це і відвідування цвинтаря, де поховані українські захисники, і візит не, не пару годин, да, а буквально там, а все ж таки він достатньо тривалий, щоб продемонструвати те, що впевненість в українському П П О, бо напередодні були намагання вдарити балістичною ракетою, яка була збита. Ну, все ж таки в от цьому в політичному плані, це те, от про що ви казали, але є ще один, воно трохи глибше, бо Україна все ж таки і задає, так би мовити, теми.
Угу.
Бо є українська формула миру, про яку казав президент Зеленський, яка однозначно буде на Генеральній асамблеї ООН, про яку однозначно йтиметься. І ем, в цьому зв'язку, ну, однозначно бесіда, ну, не могла цього не торкатися. Є е, тема створення трибуналу по злочину агресії Росії е, проти України, яка достатньо, ну, така чутлива, бо є різні позиції щодо того, як цей трибунал має створюватися. І от буквально там пару тижнів тому пройшла в Києві велика конференція міжнародна з цього приводу. Щодо української формули миру, чому ну, її неможливо теж обійти, хоча б тому, що вона торкається не тільки України, вона торкається ще і взагалі всього світу, всього безпеки для всього світу. Те, що, ну, є актуальним, актуальним для, для більшості країн і в, в різних вимірах, абсолютно. Тому я гадаю, що ось це ці речі, які, можливо, не були на, там, однозначно на поверхні, але які однозначно прозвучали. Ось ця підтримка в, ну, це те, що однозначно на, на поверхні було, підтримка військова, підтримка дипломатична, емоційна і моральна, і обговорення, в тому числі і українських ініціатив, які міжнародні, які глобального масштабу.
Угу.
Ну і знаєте, ще один такий достатньо показовий момент. Це ж вже третій, да, мабуть, візит Блінкена. Це постійний робочий контакт, який, в принципі, потрібен для чого? Для того, щоб відбувалися певні зміни і в Україні, в українській владі. Тобто оце постійне таке насичення такої західною американською політичною культурою. Я думаю, що це теж дуже, насправді, дуже важливо.
Дмитре, а... Угу. Дмитре, от тут ще важливий момент в цьому контексті, так, те, що ми пригадували, що Блінкен озвучив це Володимиру Зеленському, що президент Америки Джо Байден чекає на зустріч з президентом України, так, ну от про що це може говорити, оскільки ми розуміємо, що так само і Джо Байден міг, в принципі, це зробити телефоном, запросити, чи, умовно кажучи, в публічній площині про це заявити, а тут приїжджає сам Блінкен, каже про це особисто. Для чого ось ця зустріч, як ви думаєте, повинна бути, так, відбутися принаймні, якщо зараз про це говорять? Зрозуміло, щоб оголосити підтримку Штатів і ще раз її підтвердити, але в принципі ця підтримка підтверджена давним-давно. Можливо, тут йдеться ще про якісь серйозні моменти, які можуть обговорюватися безпосередньо при зустрічі вже з президентом України Володимиром Зеленським.
Було б насправді дивно, якби ми все дійсно знали, про що йтиметься, <laughs> да, просто тут, мабуть, це і нелогічно було б. Я можу припустити, що да, припустити, що скоріше все ж таки може йтися і про координацію певну дій на, саме на полях Генеральної асамблеї та у подальшому.
Припустити, так. Угу. Угу.
Просто ну, і якісь інші варіанти, ну, для мені, принаймні, ну, невідомо, я не можу про це говорити.
Угу. Зрозуміло, так. І ще в цьому контексті, ну, ми бачили, що окрім Ентоні Блінкена, також завітала до Києва і прем'єр-міністерка Данії саме, так, і заявила про те, що Данія виділить Україні понад сорок три мільйони доларів підтримки. Також ми ж ми знаємо про еф шістнадцять від Данії, так, і тренування наших пілотів. Бачимо, що от Данія зараз активно дуже включилася в цей процес. Як ви це пов'язуєте, з чим насамперед, так, і чи дійсно ми побачимо, що Данія буде тільки нарощувати цю підтримку для нашої держави?
Гадаю, що так воно і буде, бо е, все ж таки, ну, бо це, ну, як, да, як то кажуть, процес пішов. Да. Ну, тут, мабуть, це е, не зовсім вірно.
Угу.
Тут е, Данія в даному конкретному випадку це все ж таки один із, мабуть, там передових рубежів НАТО, таких основних рубежів, да, ми не говоримо про, про країни Балтії, бо все ж таки це, це саме передовий рубіж, а тут, ну, такого, це основна фортеця НАТО на Балтич, Балтійському морі. І більше того, мабуть, сталося так, що саме Данія в результаті і обрана як такий оператор допомоги по конкретному напрямку, да, по авіаційній коаліції пройшло, йшлося. І да, я думаю, що це скоординований момент саме в цьому контексті, саме в контексті продовження підтримки. Можливо, є ще якісь такі, ну, не надто очевидні речі, але, як на мене, це те, що у Данії є усвідомлення того, що вони, ну, так би мовити, така країна, яка перебуває, ну, майже, та, під тиском Російської Федерації, і теж призвело до того, що от така роль була обрана, і тому, тому от є, є такий варіант.
Ну, дійсно. Я думаю, що побачимо. Побачимо ще прогрес в цьому питанні. Вам дякуємо за те, що ви долучилися до ефіру телеканалу «Київ».
Дякую.
Нагадаю, що з нами спілкувався політолог-міжнародник Дмитро Левусь. Спасибі за роз'яснення, за аналіз.